Це Світлана, їй 25. Останні 5 місяців вона щодня приходить до Центру допомоги армії. День молоді – не виняток. Каже, вперше побувала тут у другий день після повномасштабного вторгнення.
Почалась моя історія як волонтера з 25 лютого. Наш медичний волонтер Саша каже: "Ти вільна?" Кажу: "Вільна". Взяв мене за руку, каже: "Тут треба розбирати". І я прийшла сюди, в цю кімнату, тут було дуже багато всього заставлено, пакетиків, коробочок.
Відтоді вже встигла з'їздити на фронт та зібрати кошти на автомобіль для військових.
Одну із цих автівок ми назбирали разом з моїми колегами з компанії, в якій я працюю, тому що друг мого колеги воює і теж йому потрібна була автівка. Ми це все назбирали, покрасили. Наші волонтери цю автівку відремонтували, і ми її відвезли.
Серед декількох сотень ліків сьогодні святкує День молоді і він, розповідає медик-волонтер Олександр Кульбіда. Нині це вкрай необхідно.
Активісти нашої організації святкують цей день ось таким чином, комплектуючи аптечки нашим військовим, які ми передамо на фронт.
День молоді в Україні святкують з 1994 року. Відповідний наказ підписав перший президент Леонід Кравчук. Дата припадала щорічно на останню неділю червня. Змінити її вирішили торік. Підтвердженням цьому є наказ Володимира Зеленського. Тому новим днем молоді для українців стало 12 серпня. Натомість стару дату залишили для святкування Дня молодіжних та дитячих громадських організацій. Такі зміни мають декілька підстав, каже історик Віталій Масненко. І насамперед це те, що молоді люди хочуть інтегруватися до європейської спільноти.
Перенесення дня святкування от в цьому році пов'язано, по-перше, я думаю, з загальним процесом десовєтизації, декомунізації навіть певним чином. В умовах от нинішньої ситуації в Україні, коли справді ми маємо вже більше 8 років агресію Росії проти України, то тут ми все-таки маємо знаходити ті моменти, коли ми можемо відходити від якоїсь спільної спадщини. Тому ми, вшановуючи молодь нашу якраз цей день, Всесвітній Міжнародний день молоді, якраз ми вшановуємо ту молодь, яка справді є такою, що бореться за українську незалежність, за українську державність. І в цьому, мабуть, є теж, ну, певний сенс важливий, бо це не тільки просто вшанування чи свято там молодих людей.
Пишних святкувань, як минулі роки, Дня молоді не буде, каже начальник департаменту Богдан Бєлов. Нині ж вимушені обмежитися скромними привітаннями.
Ми будемо святкувати відповідно до всеукраїнської концепції це свято, тобто це буде у нас онлайн-марафон «Молодь, яка вражає». Буде підготовлено низка медійних проєктів про нашу черкаську молодь, яка допомагала шляхом волонтерства, шляхом творчості своєї, шляхом служби в лавах ЗСУ.
І хоч змушені відзначати цей день в умовах війни, та не сумують, адже вважають за краще бути корисними як волонтери, говорять Світлана та Олександр. А День молоді відсвяткують вже разом з українською перемогою. Вікторія Гончарук, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.